Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, чутно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є представник суб'єкту господарювання, я представник підприємства, розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
А пан Артем?
Доброго ранку. Чутно мене?
Так, вас чути. Кого ви представляєте? Скажіть нам, будь ласка.
Е, Я представляю замовника.
Угу, дякую. А, тоді, значить, діємо наступним чином. У нас а, поки що тільки представники Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання підключилися, тому даємо можливість громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже десята година п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю «ЛЮПЕН ГРУП» стосовно планованої діяльності нове будівництво по вирощуванню курей-бройлерів потужністю два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч голів на рік з реконструкцією складу під пташник за адресою Полтавська область, Кременчуцький район, село Жуки, вулиця Молодіжна, один. <clears throat> Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, у нас на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них це представники Міндовкілля як організатор громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Каріна, включайте мікрофон, кажіть, кого ви представляєте.
Добрий день, мене звати Вечеря Карина, я під, е, представник підприємства розробника звіту з оцінки впливу на довкілля, приватне підприємство, юридична компанія «Фелікс Арт А».
Дякую. Пан Артем.
Д- Доброго дня. А, Мене звати Вертюх Артем, я заступник директора ТОВ «Люпен Груп».
Дякую, пан Артем. Отже, ми на десяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкту господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Люпен Груп» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво по вирощуванню курей-бройлерів потужністю два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч голів на рік з реконструкцією складу під пташник за адресою Полтавська область, Кременчуцький район, село Жуки, вулиця Молодіжна, один та Вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.